Підрозділ рятувальників, у складі якого був сапер Михайло Паперник, одним із перших увійшов до звільненого від окупантів Ягідного. Треба було очистити село від боєприпасів, залишених загарбниками. Піротехнік з військовим досвідом, здобутим в АТО, бачив багато чого, але жахлива картина у Ягідному Михайла неабияк вразила і досі перед очима.
Перші дні після звільнення Ягідного нашими військами ми заїхали туди на зачищення території. Це було страшне видовище. Домівки були розвалені, боєприпасів в кожному домі, в кожному погребі по 100 штук було. Найбільше вразило те, коли довелося розкопувати могили місцевих мешканців, яких розстріляли російські військові, коли вони хотіли виїхати з селища. Чому робили це ми? Тому що тіла могли бути заміновані.
Підрозділ саперів Михайла очищав Чернігівщину. За півтора роки піротехніки Головного управління ДСНС в області знешкодили вже більше 52 тисяч боєприпасів, починаючи від ручних гранат і завершуючи авіабомбами. Допомагати розміновувати довелося і звільнені українські землі Харківщини та Донеччини. А там було ще набагато складніше, у десятки разів більше боєприпасів, величезні території. Небезпека чатувала на кожному кроці. Чимало побратимів зазнали важких травм, були і загиблі.
Дуже багато співробітників зазнали травм, загинули в період очищення території. В одній з ротацій ми з побратимом йшли, перевіряли підходи до ліній електропередач, і міни-пелюстки, було всипано все там мінами-пелюстками. На очах у мене підірвався мій побратим, і йому відірвало кінцівку. Я йому надав першу медичну допомогу, потім приїхала скора.
Михайло після служби в ЗСУ обрав професію рятівника-піротехніка. Робота відповідальна, важлива і в той же час небезпечна. За нього вдома постійно хвилюються. Сапер знає і розуміє, що Україна одна з найбільш замінованих країн світу, а тому її очищення займе багато років, і до цього потрібно бути готовим.
Після повномасштабного вторгнення довіра до Державної служби надзвичайних ситуацій стала ще більшою. Люди дякують за те, що ми робимо. Приємно. Хочеться допомагати, чим тільки можемо.